Цукрова галузь при вмілому господарюванні не може бути збитковою, переконаний директор Корнинського цукрового заводу Віктор Ліптус.
Тому що нам треба було платити за газ наперед.
Тож вкладати кошти в галузь вигідно, інвестори готові взяти на себе витрати для пуску виробництва, а це понад одинадцять мільйонів гривень.
сорок.
До того ж, уся виробнича база збережена у повному комплекті і робочому стані, що унікально у нинішній час. Залишилось домовитися з постачальниками сировини цукрових буряків. Їх потрібно шістдесят п'ять тисяч тонн. Третину потреби завод домовився закупити у населення, фермерів та у сусідній Київщині. Решту могли б поставити три місцевих сільгосппідприємства, які раніше співпрацювали з Корнинським заводом.
За газ наперед. І я
Проте
Ну тут у нас не зовсім взаємовідносини з районом складаються, тому що район відстаює те, щоб Цюрупинський завод, мов, вся, всі буряки підуть туди, хоча на самом деле ніколи до Цюрупи не возили господарства, які тут біля нас. Я не можу достукатися до керівництва про те, що якщо цей рік мене запу... це треба один рік запуститися, допомогти нам. Далі ми підемо самі. Далі гроші появляться, ми підемо самі. От один рік і наоборот, якщо ми не підемо, заводу цього не буде.
за допомогою корнинці звернулись до голови обласної адміністрації Сергія Рижука, адже відновлення роботи заводу – це півтисячі робочих місць.
Я попросив голову районної адміністрації завтрашнього дня на два тижні перенести свій робочий кабінет сюди, на завод. Якщо в цьому році не відновити роботу, я, наприклад, сам тоді розпишуся у неспроможності, тому що ще рік, і ви бачите, і люди бачать через телекамеру, що все поржавіло, і... але воно живе.